Всім доброго дня. Чудова погода, чудова пора. Ось такий у нас лютий. Сонечко світе, вночі був морозець градусів 9-10. На день мороз спав. Прекрасна пора. Дуже комфортно в лісі. Сьогодні ми хочемо пошукати нові місця. Можливо, знайдемо гливу, можливо, фламуліну. Можливо, ще щось цікаве. Обов'язково вам покажемо. Перш за все, хочу подякувати всім, хто нас дивиться. Дякую вам велике. Ви даєте нам кожного разу поштовх для все нових і нових відео. Дякую всім, хто підписується на наш канал. Всім, хто не підписався і нас переглядає, а я знаю таких багато. Обов'язково підписуйтеся. Давайте будемо разом розвивати україномовний YouTube. Ну що ж, вперед, на пошуки. Ходімо разом. Не могли ми пройти повз таку красу, щоб вам не показати. Величезна, величезна така балка. Лежить старий дуб. Видно, він вже просто струхнявів, розколовся. І в різні боки впали його частини. І вони всі вкриті трутовиками. Просто всі. Краса нереальна. Як в якійсь казці. Вкриті мохом такі балки. І різні-різні трутовики. Дуже гарні. Зараз я спробую підійти ближче, щоб вам показати більш детально, як це виглядає зблизька. Ось дивіться. Є і більші, є і менші. Ось і геть маленькі. І отак далі, далі, далі. Пішло, пішло по балці. Погляньте, це просто нереально. Просто нереально.
Закінчилися трутовики облямовані. І на такому величезному капі почалися трутовики звичайні чи трутовик справжній. І так воно переходить на нову гілку. І з цієї гілки так само. Погляньте, що відбувається. Просто нереальна краса. А ось на цій частинці взагалі такі красені. І їх так рясно-рясно. Один біля одного. Просто нереально. Просто нереально. Вообще, просто, ну, природа творить просто дива. Просто дива. З обох сторін всипано. Просто всипано трутовиками. Краса. Ми завжди любимо ходити на нові місця якісь. Тому що ось такі, ну, чудові якісь природні такі моменти настільки піднімають тобі настрій, що не передати словами. Клас. Перейшли ми на друге місце. Рішили прогулятися вдоль цього яра. Він пішов таким поворотом направо. Подивимося, що тут є, що тут росте. Таких багато перевалених дерев. Зараз ми на них пошукаємо. Можливо, знайдемо гливи. Пішли ми по цьому рові, про який я вам казав, і вийшли на таку велетенську годівницю. На більше, ніж зазвичай. Раніше ми вам показували невеличке для оленів, для косуль. А це, певне, годівниця для зубрів. Зараз ми підійдемо трошки ближче і покажемо вам ближче. Дивіться, яка велетенська годівниця.
Це 100% для зубрів. Судячи з її розмірів, то сюди, певне, приходить годуватися стадо, бо нижня частина для менших, більша для більших. Вони собі там достають сіно. Така велетенська кормушенція. Ми по дорозі сюди зустріли зубра одинака. Він від нас був десь метрах в 50. Я так хотів вам його показати, але дружина сказала, що я з ума зійшов, щоб я до нього не наближався. Побоялася, щоб я до нього ближче підходив, щоб вам показати. Ми його зустрічаємо вже не перший раз. Я надіюся, що він нам трапиться і ще не раз так само. І я обов'язково вам зазніму. Дивіться, які наші єгеря та лісники молодці. Вінички. Така чудова годівниця. Видно, що добротно складена, не якась розвалюха. Сільнички, повно солі. І водичка є, правда, примерзла, бо сьогодні такий морозець ні в року. Я вже казав, що градусів 10, 9, 100%, можливо, на день. Трошки він, звісно, ослаб. Градусів, напевне, 5-6. Але замерзло так, добротно. Красота. Це все була колись річка. На старих картах тут стояла вода. Все в цих таких мочарах, весь ліс. І все була вода. А зараз все висихає, води не стає. Дуже жаль. Дуже жаль. Але добре, що є такі в нас сумлінні працівники, які піклуються про тварин. Це дуже добре. Ну що ж, будемо рухатись. Ось поряд із нашою кормушкою притаїлася ось така Ксилярія. Пальці мерця. А поряд наростають ще багато маленьких. Але так як сильний мороз, то вони не дуже охотно ростуть. Все зупинилося в рості таким морозом. Жаль, що немає сніжку. Якби пішов сніжок, а потім почалася відлига, можливо, ситуація з грибами змінилася б на краще. А поки що так. Ну що ж, рухаємося. Ось, друзі, погляньте, трапилися нам отакі фламуліни оксамитоніжкові на такій великій впавшій балці. Їх мороз висушив, бо такі досить великі морозці, і вся влага з них, просто мороз всю воду винімає з них. Вони такі стають засохлі. Але якщо такі опенючки збирати, принести додому і залити їх водичкою хоча б на півгодинки, то вони стають такі, як свіжі. Вони набирають вологи назад і взагалі їм нічого немає. Вони абсолютно нормальні, абсолютно їстівні. Можна їх без проблем вживати в їжу. Ось бачите, які вони стали. Вони, чим більше їх мороз висушує, тим червоніші вони стають. Вони такі прямо бордові. Хоча, якщо подивитися на нього ближче і подивитися, який він внутрі, то він абсолютно не спорчений, нічого йому немає взагалі. Просто його морозом трошечки присушило, але це ні на що не впливає. Тому, якщо ви в лісі знаходите подібні опеньки, сміливо можете їх забирати із собою. Просто зальєте їх водою вдома на півгодинки, і вони стануть абсолютно нормальні, абсолютно свіжі.
Тобто не переживайте, не думайте, що вони якісь там спорчені, чи може вони якісь пропавші. Взагалі їм нічого немає. Можна сміливо їх брати та вживати в їжу. Ну що, будемо йти далі. Гляньте, яка величезна береза, яка впала. І практично на самому верху, на гілячці, виросла ось така красуня. Якимось таким цікавим чином, практично на самому верху. Мені, звісно, здається, що вона, напевно, виросла вже після того, як це дерево впало. Але хто його знає. Така чудова молоденька гливка, яка також просто висушилася морозом. Ми її забирати не будемо, немає сенсу. Але ось це дерево ми обов'язково запам'ятаємо. Так як ми йшли ось цим таким великим ровом, поряд де знайшли фламулінки, так і трапилася нам ця берізка. Якось так я на неї вийшов, прямо на цю гливку маленьку. Ну, запам'ятаємо його на майбутнє. Йдемо далі. Погляньте, які чудові вуха нам попалися. Аурикулярія вуховидна. Просто шикарний грибочок в шикарному стані. Він просто засушений. Але як я вам вже казав в попередньому відео, коли він просто висохший і не розсипається в таку труху, обов'язково його беріть. Ви його зальєте водою і через 20 хвилин він стане такий, як ніби ви його тільки зірвали молодим і свіжим в лісі. В ідеальному просто стані. Чудовий грибочок. Обов'язково його з собою беріть. Не бійтеся того, що він підсох. З цієї сторони також є. Погляньте, які красунчики.
Суперський грибочок. Не бійтеся його брати. Він сухий, але коли ви його розмочите, він буде свіжайший просто. І при цьому він не втрачає абсолютно своїх властивостей. Тому обов'язково беріть. Зараз ми подивимося тут поряд. І ще такі, бачите, такі самі зарослі бузини. Можливо, знайдемо іще. Ось погляньте, яке велетенський такий стовбур лежить. Великий ясен. І на ньому дуже жаль, що пропали. Але ось такі були причудові панеліуси. І їх тут було, ну, досить багато. Всі попропадали, позасихали, це вже, ну, взагалі не їх пора. Дуже жаль, що ми не знайшли це дерево десь в листопаді, в грудні, коли ми збирали в ярах панеліуси. Це пізня глива чи зимова глива, хто як на неї каже. Хе, малесеньке вушко. Погляньте. Малесенька аурикулярія вуховидна. Так само засохла від морозу. Погляньте, яка малютка. Буває дорогою по лісі, коли попадається така, то я йду і її жую по дорозі. Вона розмокає і стає як ніби свіжа. А ось були королівські опеньки. Залишилися від них тільки кусочки. Приємно. Приємно знаходитись на нових місцях. Багато чого знаходиш на перспективу. Ну що ж, будемо ці панеліуси чекати на наступний сезон і обов'язково їх зберемо. А ми вам їх обов'язково покажемо.
Ось дивіться, яка маленька гливка трапилася нам. Ось так піднімалися з рова з цього. І замітили, така невеличка, невеличка глива. Ось одна поряд підсохла, геть маленька. Ось також. І ось такі є красуні. Ми їх, певне, заберемо з собою. Це вже останні гливи. Я так думаю, в цьому сезоні грибному немає сенсу їх залишати. Мороз їх висушив просто. Але нічого. Ми їх зальємо водичкою, і вони стануть свіжайші просто. А це дерево ми запам'ятаємо. Можливо, весною, коли буде влаги вдосталь, вона виросте іще. Йдемо далі. А ось погляньте, які виросли грушовидні. Вони вже дозріли і готові випускати свої спори. Ось таким от чином вони розмножуються. Прикольний гриб. Їсти його вже не можна в такому віці, коли він починає вже викидати спори. А поки він молодий і його плодове тіло всередині біле та пружнє, можна його також брати і вживати в їжу. Але обов'язково попередньо відварювати. Прикольно. Йдемо далі. А ось іще один отголосок літньо-осінніх грибів. Трутовик сірчано-жовтий. Вже пропав, струхнявів зовсім. Але дуже класний гриб в молодому віці. Він такий помаранчево-жовтий. Прямо такий кислотного такого кольору, помаранчево-жовтого. Дуже смачний і дуже корисний.
Обов'язково, коли трапляється вам літом, то восени обов'язково їх збирайте. Чаще всього вони зростають на фруктових деревах, на черешні. Принаймні в нашому лісі, ну так досить, досить часто, коли або лежить якась черешня, або росте, і на ній можна часто знайти такі сірчано-жовті трутовички. Досить таких гарних розмірів. Ось іще. Судя по всьому, це черешня, через те на ній і виріс цей трутовичок. Бо на інших деревах, ну, принаймні в нас я не зустрічав. Класний гриб. Ми обов'язково сюди прийдемо восени. По нього подивимося, як він виросте. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня прогулянка. Як ви можете замітити, грибів стає все менше і менше. Погодні умови цьому не сприяють, зимові гриби потихеньку відходять. Напевно, будемо чекати вже весняних грибів. З відлигою, з підвищеною вологістю в лісі. А поки що так. Всім дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на наш канал. Ставте вподобайки. До нових зустрічей.